Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги домашній костюм. Це елегантний та комфортний комплект з трьох предметів, що складається з розкішного халата, шортів та спідниці. Виготовлений із м'якої тканини, що приємно облягає тіло, даруючи відчуття розкоші та комфорту. Комплект ідеальний для створення вишуканого образу на вечірці, в спа або просто для приємного вечора. Цей набір – чудовий вибір для жінок, які цінують не тільки зручність, але й стиль. В ньому ви будете почувати себе впевнено та привабливо.